LEIK_SAI is back. Я спустя стільки років. <laughs> Ну, навіть років нема. Окей. Я спустя десь рік чи пів. Рік. Я спустя рік. Ні, почекайте. Що це? Ага. Ну, то так, спустя рік я зайшов у Майнкрафт. Я не грав сюди, я не грав тут дуже давно. Так. Я дуже давно не грав в Майнкрафт. Я продовжу грати все на сервері. Тільки, звісно, не F, а LEIK_SAI. Так, тепер я LEIK_SAI. О, ні, блін, почекайте, ще треба. <clears throat> О, точно, давайте виберемо. Де? Ось це мені сподобає. Обліковий запис, лейк. М. К. Тако. Сай. Тепер ви знаєте, хто і ким я є оригінальним LEIK_SAI. Ну, типу такий нік. Ну, у мене має бути, коротше. Угу. Блін, оця нова моделька Стіва вообще фу. Я вам так скажу. Угу. Ну, давайте створимо скінчик. Ой-ой, які файні. Ні, ну, звісно. Окей. Стиль. Давайте перше. Верхня частина. Це типа кофточка. Кофта, яка тут є прикольна кофта така. Ну, ця, напевно. Прикольно. Так. Ось такий скін у мене вийшов. Ось. Погнали, пограємо в Майнкрафт. Ой, я пам'ятаю, як я давненько не грав. Також я буду грати зі своїми друзями. Кілька ігроків, все, грав на першому. Колись, ви пам'ятаєте всі, я грав на другому сервері, типа, но тепер такого не буде. Там менша популярність. Я буду тепер грати тільки на першому сервері. Вводимо пар. Фух, я поміняв собі нік, ну, на такий, який ви знаєте. LEIK_SAI Games. У мене просто LEIK_SAI Games. Пишемо старт. Старт. Окей.
Так, я дав менший звук. Так. Оп, оп, оп. Колись я був крутим бойцем, ну тепер нуб. Блін, ну як це ви просто забрати? Геть. Блін, не такі топові. Той флай може бути взагалі читером. Короче, я собі тут візьму. Нічого не роблю. Не знаю. Коротше, я примірно можу знати, де то є то місце. Так, нікого я не хочу забирати, хочу собі просто брати. Я так поняв. Мене хоче забрати, чи що? Я, кстати, знаю, де то місце. Тому що ми всі вже були з пацанами договорили. Примірно я можу знати, де то є місце. Стоп, це де? То, походу, десь сюди, чи що? Не знаю. Стоп, це то місце. Мені треба куди? А, мені треба туди, точно. Yes. Yes, нагадав. Ні. Стоп, так чи ні? Так. Так! Я на тому місці. Yes. Я тут. Здорово. Якщо ти, бро, якщо ти дивишся моє відео, здорово просто, здорово. Я знайшов то місце. А, ні, ні, це не то вроде. Ні, то. Ось це місце. Ось, я знайшов! О, бро, здорово, я знайшов твоє місце. Що тут у нас? Ага. Ну, <clears throat> хотів зробити, аби хруснув, а виглядало, та я шептуна пустив, але ні, я хруснув. <coughs> Дядя LEIK_SAI тобі поправив. Коротше, погнали будувати будиночок.
Мій будинок, мій будинок, мій будиночок. Я, ну, хочу собі якийсь такий, знаєте, під землею. І примірно тут може бути мій будинок. Беремо, беремо, ломимо, ломимо, ломимо. Коротше, я десь там всі подивлю, кілько мені треба поломити. Ой, блін, як я це давно не грав. Угу. Жалко, вже тепер нема моїх друзів. Ех, а були часи. Хоча я, слава Богу, що хоча б сі повернув. Це мене радує. І такс, у мене там в інвентарі. Ага. У мене там є. У мене нема. Крафтим. Так, точно, мені ще ж потрібна пічечка. А булига у мене є. Так, ну, погнали до мого друга по верстак. Якщо не знаєте, то це мій друг, він теж ютубер. Може, десь в майбутньому буду рекламувати його канал. І мені потрібна пічка. Я хочу поставити пічку, а потім взяти. Ну, пічку я йому поставлю, так можна сказати, такий подаруночок від мене. Ось. І давайте переплавляємо камінь. Кругляк. І крафтим, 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 крафтим. Ух, все, yes, 56 такого красивенького, гладкого каменю. Ага. Я хочу собі побудувати ту якусь таку прикольненьку базу. Жалко, тут мову не можеш поміняти. Ну, окей. Так, тут я хочу тако чуть-чуть, так можна сказати, заокруглити. Ну, якось ось так.
Так, мені випали стріли, а моєму другу нині був випав діамантовий меч. Знаєте, який такий топовий. Угу. Ну, давайте почали. Так, будуємо, будуємо, будуємо. Я, правда, тут трішки забув, як приватити. Ну, нічого. Ой, що це? А щось там круте сталося. Угу, ні. Так, доски я собі хочу базу з інших досок зробити. З таких світлих, знаєте. З кварцу там такого що не буде. Звісно, не думайте, що в мене ось це просто, ну, це буде моя база. Я потім зроблю таку велику, такий хаус якийсь такий. Отут во я ще хочу, кстати, продовжити. Во ще треба зробити. Тут уже буде набагато більше. Ну, мені треба буде зробити. Оп. Так, хочеться скриню зробити. Треба поставити ще цей точку, а я забув, як. Я все забув, я вам кажу. Окей, ну надіюсь, я запам'ятаю. І погнали, кстати, здамо землю, а потім візьмемо і цей. Купимо всякі таке, що буде потрібно. Коротше, я вже купив ось такі штучки. Оп. І зараз побіжимо. Не судіть, що такий бомжанський скін. Ну а з вами був я, LEIK_SAI, підписуйтесь на канал, кладіть лайки і всім пока-пока.